Що робити, щоб розсада капусти не витягувалась, як виростити міцну та здорову розсаду? З цього відео ви дізнаєтесь, як посіяти, як доглядати та як загартовувати білоголову капусту. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Давайте будемо засівати! Білоголова капуста – це рослина довгого світлового дня, тобто будь-яке затінення, загущення чи несвоєчасне проріджування всходів призведуть до того, що рослина витягується. У надмірно загущених посадках білоголової капусти качани формуються мілкі і неякісні, а у деяких випадках качан взагалі не зможе сформуватися. Тобто недостаток освітлення – це основна причина, по якій витягується капуста при домашньому вирощуванні розсади. Світловий день має становити 12-14 годин. Забезпечуємо його шляхом досвічування фітолампами. Іншою дуже важливою причиною, чому розсада капусти витягується, є недотримання температурних режимів. Капуста любить довгий світловий день і прохолоду, особливо після появи всходів. Детальніше про температурні режими розкажу далі у відео. Час посіву залежить від термінів дозрівання того чи іншого сорту, а також від кліматичних особливостей регіону. Всі сорти поділяються на три основні – це ранньо, середньостиглі та пізні. Вік розсади ранніх сортів, що вирощуються у касетах, становить 50 діб, середньостиглих та пізніх – 35 діб. Не всі про це знають, але в перший рік життя капусти формується качан, утворений з листків, які розвиваються дуже близько один біля одного. Наступного року формується міцне стебло з безліччю квітів, зібраних у суцвіття, білого або жовтого кольору. У деяких сортах висота стебла з квітами може становити понад 1,5 метри. Переходимо до посіву. Сіяти можна одразу в окремі ємності або пластикові стаканчики невеликого об'єму, 100-200 мл буде достатньо, або в загальну ємність при умові, якщо ми розпікіруємо на стадії одного справжнього листочка. Сьогодні ми будемо сіяти в касети. Так, при пересадці розсада практично не травмується, зберігається коренева система і приживання такої розсади практично 100%. Яку б тару ми не обрали, окрім загальної, на дні мають бути дренажні отвори. Підготовка насіння до посіву. У нас в асортименті є оброблене від хвороб і стимулятором росту насіння. Воно додаткової підготовки не потребує. Просто обираємо потрібний вам сорт і сіємо. І звичайне необроблене насіння. Перед посівом тримаємо 20 хвилин в гарячій воді, температура якої 45-50 градусів. Щоб на протязі всього часу вода залишалася гарячою, зручно замочувати його В термосі витягаємо на декілька хвилин в холодну воду, просушуємо, сіємо. Для посіву білоголової капусти на розсаду будемо використовувати спеціалізований субстрат для розсади. Він не містить патогенів, має потрібну нам дрібну фракцію, має необхідну кількість добрив та мікроелементів. Також додатково будемо додавати вермикуліт. Заповнюємо касету підготовленою ґрунтосумішшю і ущільняємо. Після ущільнення від поверхні ґрунту до верху комірки має залишатися 1,5-2 см. В кожну комірку розкладаємо по одній насінині, а далі беремо залишки нашого субстрату і ще додатково додаємо вермикуліт для поліпшення дихання насінини. Цією сумішшю товщиною 1 см накриваємо насіння, злегка ущільняємо і проливаємо теплою водою кімнатної температури. А далі створюємо парниковий ефект, тобто накриваємо кришкою. Якщо кришки немає, накриваємо плівкою. Ставимо в тепле місце, де температура 20-22 градуси до проростання. Як тільки з'являються перші всходи, тепличку ми знімаємо, а температуру понижуємо до 8-10 градусів. Цей період є критичний для рослини, так як вона переходить від харчування за рахунок запасу, який міститься в насінині, до автотрофного харчування. Сіянці в умовах підвищеної температури, особливо якщо ще є дефіцит освітлення, сильно витягуються і вилягають. Період пониженої температури становить 5-7 днів до появи першого справжнього листочка. Далі температуру підвищуємо до 14-18 градусів. Полив. Орієнтуємося на поверхню ґрунту. Як тільки вона починає підсихати, зволожуємо. При цьому намагаємося лити під корінь, не потрапляючи на листочки. Висаджують розсаду білоголової капусти у відкритий ґрунт на фазі 5-6 справжніх листочків. Перед цим розсаду починають загартовувати. І так, як же ж правильно загартовувати? Виносимо на вулицю, починаючи з декількох хвилин і поступово продовжуючи цей період до цілодобового. Дуже важливо в період загартовування знизити полив, так як висока вологість і низька температура не дадуть можливість корінню дихати. Перед транспортуванням на дачу або по території ми не поливаємо, щоб знизити ризик ушкодження розсади. Рясний полив ми робимо безпосередньо перед самою висадкою у ґрунт. Якщо розсада росла у вас в квартирі, то вона буде страждати від надлишку сонячного світла. Тому ми загартовуємо не тільки температурою, але і сонячним світлом. Або після посадки притіняємо рослини на 3-4 доби, щоб вони звикли. Наразі в мене усе. Я бажаю вам успіхів у вирощуванні розсади. Всі актуальні посилання залишаємо в описі під відео. До нових зустрічей! Життя цікаве, коли яскраве!